Трамп заявив, що якщо Путін відмовиться від зустрічі із Зеленським, Росію чекають дуже серйозні наслідки. Також він наголосив, що війна в Україні найбільша з часів Другої світової. Це абсолютно нова форма ведення військових дій. Війна дронів, і Штати тепер дуже уважно вивчають цю війну. 9 вересня в Лондоні відбудеться нове засідання «Рамштайн». Данія допоможе у виробництві українських гаубиць «Богдана», дронів і систем РЕБ. Німеччина підтвердила щорічну військову підтримку України на 9 мільярдів євро. Завдяки ініціативі Чехії Україна вже отримала 1,5 мільйона снарядів. До кінця року буде 1,8 мільйона. Це суттєво зменшило перевагу російської артилерії. Скандал. Вуді Аллен виступив онлайн на кінотижні в Москві, похвалив російське кіно, але заявив, що Путін абсолютно неправий у війні. МЗС України назвало його участь ганьбою.